Вчора я приготувала неймовірно смачний пиріг, м'який, ароматний і з начинкою, від якої неможливо відірватися. Давайте покажу, як я його готувала. У тепле молоко додаю цукор, дріжджі та кілька ложок борошна. Перемішую і залишаю на п'ятнадцять хвилин. Чекаю, поки з'явиться пінка. Далі додаю сіль, яйце, вершкове масло і поступово підсипаю просіяне борошно. Замішую м'яке, ніжне тісто, яке не липне до рук. Накриваю і залишаю підійти на годинку, а поки готую начинку. Чищу картоплю, нарізаю та відварюю у підсоленій воді. Тим часом обсмажую цибульку на олії з вершковим маслом. Коли вона підрумянилась, додаю подрібнену варену печінку, обсмажую ще кілька хвилин, додаю сіль та перець. До речі, якщо не любите печінку, сміливо замінюйте її грибами. Виходить теж дуже-дуже смачно. Картоплю потовкла, з'єднала з печінкою, додала паприку та сіль за смаком і залишила начинку остигнути. Коли тісто підросло, присипаю його борошном, розкачую, викладаю начинку, зверху трохи тертого сиру. Краї тіста складаю до центру і защіпую, перевертаю, злегка розкачую і перекладаю на деко з пергаментом, накриваю рушником і даю відпочити ще двадцять хвилин. Потім змащую жовтком, посипаю насінням і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин. Готовий пиріг одразу змащую розтопленим вершковим маслом. І аромат просто неймовірний. Котики, всім смачного і напишіть в коментарях, з якою начинкою ви любите пироги. І не забудьте поставити лайк.